Привіт! Ви на моєму каналі. Ми сьогодні будемо робити шоколадні блінчики з бананом. Ми зараз сюди кинули банан, потім його отак вилочкою так зробили, вкинули яйце. І зараз ми будемо його перемішувати. Добавляємо какао. І добавляємо чайну ложку цукру. Можна, хто сладкоежка, і побільше.
Ой, то багато.
Отак?
Да, можна ще менше.
Отак.
Угу.
Добавляємо цукор. Перемішуємо. Ого. І додаємо пластівці вівсяні.
Спитай, папа, ти теж будеш?
Папа, ти теж будеш?
Конечно.
Тоді Добавимо ще трошки молока.
Кушать. І додаємо ще трошки
Молока.
Молока. Добавили ще трошки хлібних крошків і додаємо, ну, кокосових стружок. Додаємо по желанию. Добавляємо трошки кисломолочки і перемішуємо. Ми додали трошки ряженки, отакої вона трошки підкисла. І зараз ми будемо додавати соди. Не солі, а соди. Добавляємо соди отак трошки і додаємо лимонної кислоти.
Зараз мама з лимонної кислоти трошки перемішає.
Перемішуємо.
Я казала, не мішай.
І перемішуємо. Хорошенько перемішали і висипаємо на сковородку. Але ми не як блінчики висипаємо все потрошку, а трошки більше висипаємо.
Такий виходить шоколадний шокоблін.
Да. Шоколадний шоколад. Шипука, блін. Може, шипучку додати туди? Буде шоколадний шокоблін. І ждемо.
Кришку.
Дивіться, яка у нас красота получилась.